Чутки про буферну зону у Харківській області поки лишаються просто чутками. Володимир Фітьо, начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ ЗСУ, попередив українців. Інформацію, що стосується можливого наступу росіян на сході України, необхідно сприймати лише від офіційних джерел ЗСУ. Нагадаю, днями прес-секретар російського диктатора Путіна Дмитро Пєсков заявив, що військові вживатимуть заходів, щоб захистити Бєлгород від українських обстрілів. Після його заяви у Росії знову заговорили про нібито масштабний контрнаступ на Харківську область заради створення 15-кілометрової буферної зони, щоб відкинути українські РСЗВ і артилерію від кордону з Білгородською областю. Інститут вивчення війни відреагував на подібні заяви росіян. Спеціалісти вважають, що наразі у РФ немає достатньої кількості сил для того, щоб повторити наступ на схід України та створити там так звану буферну зону. Російські військові, ймовірно, наразі можуть проводити лише дії тактичного рівня в Харківській області, які щонайбільше слугуватимуть трюками для відволікання та відведення українських сил від можливої російської операції на Куп'янському напрямку, додали аналітики. Як заявив Фітьо, росіяни ще з жовтня активізували наступальні операції біля Куп'янська. Зокрема, окупанти намагалися прорвати оборону за допомогою піхотних штурмів. Однак спроби були невдалими, тому Росія почала використовувати техніку і піхоту разом. Водночас Фітьо сказав, що довіряти міжнародним ЗМІ щодо можливого наступу РФ та створення буферної зони у Харківській області не варто.